Говоримо з Зазою Буадзе, це грузинський та український режисер. Вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора. Ну що ж, насправді, коли Україна отримує якусь нагороду, особливо коли це відбувається саме в кіно, це для всіх людей, які мають стосунок до кіно, до кіносеріального виробництва, це насправді загальна спільна перемога. І так воно і є. Я знаю, що ви зараз теж готуєтеся до своєї прем'єри. І, напевно, ви теж розумієте, що в бік вашого серіалу, який вийде на одному з телеканалів, теж можуть бути оці всі хейти і не тільки. Не на часі, не так показали, не так зняли, не так все було, а ми пам'ятаємо по-іншому. Як ви готуєтеся до прем'єри?
Ну, ми зробили, що треба було зробити. Ми це вірили, що це треба зробити. А далі побачимо, далі буде глядач, так, буде телевізійна прем'єра 30 березня. Мені не соромно за те, що ми зробили, і я вважаю, взагалі вважаю, що якщо ми маємо право і обов'язок розповідати історії про нас сьогоднішніх і про наше життя, а без війни не вийде. Не обов'язково знімати кіно про серіали або фільми про воєнні події, наприклад, там, про Маріуполь. Може люди, які кажуть, що це можна зробити тільки там через 5 років, через 10 років, я не знаю, може вони праві. Але взагалі про наше сьогоднішнє життя ми маємо розповідати історії. А наше сьогоднішнє життя, а як без війни? Навіть якщо це історія, скажімо, першого кохання, і ця історія відбувається максимально далеко від лінії фронту, наприклад, в Ужгороді, як без війни?
Угу.
Як без ехо війни?
Слухайте, це дуже чудово, що ви це розумієте.
Тому
Я от хочу зараз, можливо, не всі наші глядачі, до речі, у вас чудова українська мова, не всі наші глядачі знають, що ви приїхали в Україну десь у 2008 році, наскільки я так от подивився, сьомому навіть році.
сьомому.
Отже, ви чудово знаєте, що війна почалася не 2 роки тому, а почалася в 2014 році. Так от, з 2014 року теж українські режисери, кінокомпанії знімали багато фільмів, але тоді така була трошки, знаєте, ставлення не завжди показувати війну, знімати фільм про перше кохання можна було без згадки про війну.
Зараз ситуація змінилася кардинально. Але, можливо, якби ми з 2014 року всім розповідали про те, що є війна, триває зараз, і навіть в першому кіно про перше кохання вона теж має бути присутня, можливо, тоді би і українці були більш б готові, і, напевно, інакше би сприймали події, які врешті відбулися в 22-му.
Да, напевно, ви праві. Ну, ось хороший дуже приклад. Да? Це наша така перемога, Оскар, перший Оскар в історії українського кіно. Це, звичайно, я всіх нас всіх вітаю. Це просто важко переоцінити цей факт. Але ми ж всі розуміємо, що це така радість, не сіяюча радість, а це така гірка радість.
Так.
Да? І в цьому сенсі, безумовно, цей факт, він залишиться в історії кіно, в історії, принаймні, українського кіно. Але, ви знаєте, для мене, ну, те, що сказав промова пана Чернова, ось це квінтесенція всього того, що відбувається. Да? Квінтесенція нашої трагедії. Ця відмова, ці слова були для мене таким прикладом високої, високої трагедії. Ось ця промова, цей факт точно залишиться в історії не тільки українського кіно, а світового кіно. Коли режисер каже, що я б дуже хотів, щоб цього фільму не існувало, щоб цього фільму не було. Але він же зробив цей фільм, і таким чином він, ну, весь світ ще раз, ще раз почув і побачив правду. Наша ситуація, сьогоднішня наша ситуація, вона така, що ми маємо дуже голосно говорити про те, що відбувається. Тому що досвід, який мають сьогодні українці, досвід, який має сьогодні Україна, він абсолютно унікальний. Сьогодні ніхто не має такого досвіду і таких знань, що відбувається. Не тільки там, я не маю на увазі просто фактологію. Якщо хочете, такий метафізичний сенс, да, історичний сенс. Те, що ми живемо в момент, коли відбувається такий історичний злам, тектонічний злам, кінець старої історії і народження нової історії. І ми в центрі всього цього. І ми це бачимо, ми це чуємо. Ми частина цієї історії. Хто, крім нас, може про це говорити? Хто краще І ж ми знаємо цю історію, цю правду.
Так.
Звичайно, треба про це говорити.
Про треба. Але знаєте, ну, я вам буду таке розповідати, тим не менш, скажу, все ж таки кіно – це не про звичайний фактаж тих чи інших подій. Це все ж таки мистецький твір. Це все сенси, безумовно.
Сенси, сенси, сенси.
Безумовно. Я зараз хочу вас запитати про те, що ми, хто як не ми, маємо це розповідати. Але відбувається так, що щоб щось розповідати, особливо красиво, особливо, щоб це було кіно, яке подивляться багато-багато людей, не тільки в Україні, за її межами. Треба, щоб це кіно було на рівні. Я маю на увазі, і відповідало і по витратах, відповідало і по костюмах, і багато-багато інших є складових, які роблять, ну, фільм дорогим, так би мовити, які будуть дивитися люди, тому що він гарно знятий. І отут, на жаль, виникає цікавий момент. От кілька серіалів, які от в останній час вийшли. Пане Заза, ви з нами?
От зараз я вас бачу і чую. Так.
Так. Отже,
Але я думаю, що я щось пропустив.
я ще раз кажу, в останні, ну, буквально останні дні, в останні місяці вийшли кілька фільмів, серіалів, в яких брали участь іноземні компанії. Я можу навіть сказати, це от «Перші дні» і «Перевізниця». І от у мене до вас питання, а чи це саме це є залогом того, що фільм, серіали вийшли настільки цікавими і вони ставлять таку певну планку для взагалі українського кіносеріального виробництва? Чи можна працювати?
Ну, ви сказали планка, і це дуже правильно, має бути планка. Має бути планка.
Так.
Але я не хочу, щоб ви і наші глядачі думали, що така ситуація складна. У нас ситуація складна. В кіноіндустрії наша на паузі. Я дуже не хочу сказати, що це колапс, але, ну, пауза. Нічого не відбувається. Поки що нічого не відбувається. Фільми, які виходять, мій фільм вийшов, ще ціла купа фільмів, але це фільми, які були зняті, зроблені до Великої війни.
Так.
Що буде далі? Залишилось там, точно не знаю, може 5, може 10 фільмів. Да? І це буде до кінця цього року. А що буде далі в наступному році, ніхто не знає. І в порівнянні ситуації в кіноіндустрії, в серіальній індустрії, ну, трохи краща ситуація, і серіали, які ви там, про які ви згадали, ну, «Перевізниця», чудовий серіал, який був зроблений в колаборації з європейськими країнами і в першу чергу з Гомон, з Франції. Це ексклюзивна історія. Це ексклюзивна історія.
Угу.
Вона не є На жаль, загальна, слава Богу, що хоча б якийсь там рух є, хоча б принаймні в серіальному виробництві.
Так, є трошки проблеми зі зв'язком, намагаємося відновити. Заза Буадзе зараз з нами, грузинський та український режисер. Говоримо про українське кіно, про його перспективи, що буде далі, тому що проблеми наявні, вони є. І, перш за все, ці проблеми з тим, що в Україні... Так.
От зараз я вас чую і бачу.
Так, були невеликі проблеми. Я, в принципі, почув те, що ви хотіли сказати. Я все ж таки хочу поточнити, пане Заза. Якщо іноземні, так би мовити, компанії, які можуть з нашими працювати в колаборації, це не є системою, це скоріше виняток, ніж правило, то що залишається нам?
Поки що, поки що.
Поки що. Тобто, який наш шлях?
Поки що, поки що.
Який ви бачите шлях?
Але ось це і є шлях, правильний шлях. Колаборація з європейськими країнами. Це єдиний правильний шлях. Дуже важко. Давайте скажемо чесно, да, єдиний, скажімо так, спонсор індустрії у нас держава. Держава сьогодні має інші проблеми. Да? А ми ж не можемо так залишити все. Да? Тому шукати шляхи колаборації, копродукції і в кіновиробництві, і в серіальному виробництві. І вже є приклади. Слава Богу, що вони є. Тобто вже є якісь там бачення є. І слава Богу, що є нова генерація, не тільки кінорежисерів, сценаристів, акторів, є нова генерація кінопродюсерів, які знають, краще знають цю систему, як працює індустрія в Європі, у світі. Вони мають контакти, вони мають трохи іншу мотивацію, амбіції. І ось це чудово.
Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Заза Буадзе, грузинський та український режисер. Ну і побажаємо гарної прем'єри і гарного сприйняття глядачами вашого серіалу, який вийде 30 вже березня.
Дякую вам.
І він теж буде, ну, в тому числі, про наші події, про війну. Сподіваюся, що наші режисери скоро будуть знімати фільми про нашу перемогу. Ну а поки що ми справді будемо констатувати те, що да, є велика кількість різних проблем. Ці проблеми пов'язані, перш за все, з тим, що ми намагаємося фактично переналаштовувати всю нашу систему. На жаль, держава – головний спонсор українського кіносеріального виробництва.